Вітаю! Мене звуть Надя Ліра. Це «Є новини». Покарання читанням книжок, письменники сучасні не супергерої, а лицарі та моторошна антиутопія Курта Воннеґута. Про це все розповім у випуску. Рушаймо! Поетична свобода і прямолінійний голос. Збірка «Загублені у житті» Галини Крук у лонглисті премії американського ПЕН, повідомляє Читомо. Книжка вийшла друком у видавництві Lost Horse Press минулого року і містить вірші, написані до повномасштабного вторгнення. З української збірку переклали Дзвіня Орловська і Алі Кіндзела. Переможців премії оголосять 8 травня. Стівен Фрай тепер лицар. Днями британського письменника і актора посвятив у лицарі бакалаври король Великої Британії Чарльз III, пише Укрінформ. Церемонія відбулася у Віндзорському замку. Таким чином, британська монархія відзначила Фрая за його заслуги у підвищенні обізнаності про психічне здоров'я, охороні навколишнього середовища та благодійності. Нагадаю, Стівен Фрай активно підтримує Україну та приїздив до нас на початку вересня 2023-го. Англійською, а не російською тепер більше читають українці. Понад 920 тисяч примірників і 377 назв. Саме стільки книжок англійською видали в Україні упродовж минулого року, повідомляє Книжкова палата. Із сумного, виявляється, досі друкують російськомовні тексти. І це понад 350 тисяч примірників на 472 назви. І поки ми чекаємо, коли ж ця кількість наблизиться до нуля, показники видання україномовних книжок зростають. Та вони все ще не зрівнялися із тими, які були до повномасштабного вторгнення. За 2024 українською вийшли друком майже 12 600 назв, а сумарний тираж становить майже 31,5 мільйонів примірників. І як швидкість зникнення квитків на сайтах театрів корелює із кількістю прем'єр? Удвічі більше заявок отримав Всеукраїнський театральний фестиваль «Премія ГРА» у порівнянні з попереднім роком. Журі обиратиме найкращі вистави у 7 категоріях. Найкраща драматична вистава великої і окремо камерної сцени. Найкраща вистава для дітей, підлітків та сімейного перегляду. Найкраща музична вистава у жанрі опери, оперети, мюзиклу. Найкраща танцювальна вистава і вистава фізичного театру та інші. Шорт-ліст із 14 вистав мають оголосити у першій половині липня. Схоже, акторам доведеться грати нон-стоп, щоб журі встигло всіх побачити. Вірші голосами загиблих на війні поеток та поетів. Волонтери проєкту «Недописані» створили аудіоантологію «ГолосиНедописані». Збірка містить 10 поезій. Усі охочі можуть почути у ній голоси Вікторії Амеліної, Надії Агафонової, Максима Кривцова, Ігоря Мисяка, Юрія Руфа, Гліба Бабіча та інших. Прослухати поезії можна у застосунку «Літком».
Майк Йогансен, Ладя Могилянська, Леонід Чернов. Голоси текстам несправедливо забутих митців та мисткинь розстріляного відродження дав ще один проєкт у рамках Національного тижня читання поезії «Нечитані вірші». А власне, читали ці тексти Сергій Жадан, Даша Трегубова, Андрій Ісаєнко, Тата Кеплер та інші лідери думок. Послухати поезію можна на стримінгових платформах. Читання Жадана як покарання. Це наша постійна, непостійна рубрика «Парад літературного абсурду». Цього разу розповім про чоловіка, якого притягнули до відповідальності за виправдовування російської агресії в Україні. Та не такий цікавий цей чоловік, щоб про нього розповідати, як покарання, яке йому присудили, а саме прочитати ряд історичних та художніх книжок про російсько-українську війну. До того ж, чоловіку поставили чіткі дедлайни. Цікаво було б переглянути його читацький щоденник. Прямуємо до нашої рубрики «Видавничий топ». Тут говоримо про цікаві новинки та анонси від українських видавців. Уже у продажу свіженький роман Курта Воннеґута. Анотація механічного піаніно починається зі слів «Америка після Третьої світової». І це, звісно, антиутопія і дебютний роман знаменитого американського фантаста. Що ми знаємо про Сальвадора Далі? Славетний каталонський художник ХХ століття, яскравий представник сюрреалізму. Тепер, завдяки видавництву «Лабораторія», матимемо можливість дізнатися, чим жив, як любив і творив Далі. Уже у квітні зможемо прочитати «Щоденник одного генія». Чекаємо на полицях книгарні «Є». Також на вашу увагу заслуговує новинка від відомого українського історика Сергія Плохія. У КСД вийшла книга «Чорнобильська рулетка. Війна в ядерній зоні». Це важливе і актуальне дослідження про те, як у моторошному поєднанні сплітається діяльність атомних електростанцій та непередбачуваність війни. А я нагадаю, у книгарні «Є» діє оновлена програма лояльності. У фізичних крамницях можна не лише отримувати знижки, а й накопичувати бали. Усі деталі дізнавайтеся у консультантів магазинів книгарні «Є». Розкажіть, що вдалося придбати на бали. Діліться у коментарях. Підписуйтеся і до нових випусків.